Вітаю всіх! І так, в мене нова колода. Я хочу вам показати нову колоду. Нарешті за п'ятнадцять років я собі оновила колоду Ленорман, але оракулу. Це такий смарагдове небо. Так, оракул. А зараз подивлюсь назву ще правильно. Те, що він смарагдовий, те те, що помню. Зараз. Як тебе тут звуть? А, Смарагдова ніч. Смарагдове небо — це пісенька. Смарагдова ніч. <clears throat> Це оракул смарагдова, який поєднує тридцять шість карт Ленорману, класика Ленорману, така красива зелененька. Зелененька. І додаткові карти пояснення до них в стилі Гаррі Поттера. Дивіться, сова, магічна паличка, ліхтарик, дзвін, пентаграма, чарівний капелюх, магічна куля, казан з зіллям, дзеркало. Я ж кажу, це як в стилі Гаррі Поттера, ловець снів, темний келих. Це про Гаррі Поттера. Чомусь мені відразу нагадало. Я вирішила їх розділити. Окремо буде колода Ленорман, основний розклад, і цим додавати пояснювальні карти будуть. Вони так і є по інструкції, колода плюс пояснювальні. Їх можна разом робити. Я окремо хочу. Тепер дивіться. Давайте подивимось. Новим оракулом цим, що чекає Україну взагалі. Що чекає Україну взагалі? Що чекає Україну взагалі? Покажіть мені. Покажіть мені. Ану. Коса. Раптові зміни. Дуже швидкі. Букет, подарунки, радість. Так, тут внизу є трактування, але це так завжди робиться. Я не знаю, я чомусь трактуванням не люблю колоду, це здається, що ти тупий, нічого не знаєш. Це моє враження. Але дуже багато тарологів використовують колоди, бо їх почали так випускати багато класнючих колод, а там є якісь трактування. У мене перший Ленорман без трактування, мій улюблений, тому дивіться, конфлікти, напруга, звісно, вона не залишається. І закінчення, трансформація, труна, закінчення, завершення цього кошмару, конфлікту цього. На дні колоди лисиця. Майте на увазі, хитра, яка приємна, як дивіться, які оченятка в неї. Ось, що нам буде показано. Лисиця. Лисиця. Три карти пояснювальні. Давайте, буквально три карти пояснювальні. Що тут можна ще додати? Магічна куля. Пророцтво, інтуїція. Бачите як? Слухайте свою інтуїцію, будь ласка. Далі.
Казан зіллям. Зміни, створення алхімії, ну, хімічать. Зрозуміло, що хімік третій. Таємниця, трансформація. Звісно, що там є таємні трансформації. Майте на увазі, Україна проходить період трансформації і того, що нам не кажуть. Ми хочемо знати коли, а нам не скажуть коли. Оця напруга, конфлікт цей, він закінчується. Все йде до свого закінчення. Розумієте? Воно йде. Ось прям по енергіям, воно йде до свого закінчення. Нам просто про це не кажуть. А тепер давайте гляну одну карту. Це буде двадцять п'ятий рік. Що вона випаде нам? Чоловік. Сигніфікатор чоловіка. Ну, бачите, впливає хто. Чоловік. Так, докладу хто. Зірка. Я б сказала, що це буде двадцять п'ятий рік. Початок. Початок цього буде у двадцять п'ятому році. Бачите, як круто. Тобто, дивіться, деякі питання буду дивитись цим Ленорманом, деякі цим. Із того, що мені випало з урахуванням допоміжних карт, таємничих дій дуже багато. Все, що нам показують в новинах, це замилити очі. Враховуйте свою інтуїцію, свої думки, що ви відчуваєте. Будь ласка. В принципі, мені подобається розклад дуже сильно, і я впевнена, що ми кудись катимось. По обстрілам, якби я ще, ще зроблю по обстрілам, до речі. Зміни чекають. То, що буде по обстрілам по Україні? Яка буде тенденція по обстрілам по Україні? Яка буде тенденція по обстрілам по Україні? Тенденція обстрілів України. Ану, Ленорман. Лелека. Зміна, також трансформація, зміна, рух, собачка. Допомога, підтримка. Вежа – це ще результат. Отут влади, знаєте, так, ізоляція, інститути, так, це є. Але головне трактування результату. Тут трошки не згодна, але неважливо. Сад. Так, це компанія, зустрічі, в принципі, будуть домовлятись. Давайте так. Коса, раптові зміни. Опана. На дні колоди коса, раптові зміни. Це круто. Так, буде зменшення обстрілів. Сюди буде йти тенденція. Якір. Стабільність буде, в принципі, я б сказала, поки що те, що маємо. Хрест. Труднощі, нам це треба пережити. Гора. Домовлятись. Вершник. Ось пішли новини, вершник з розмови. І дитина, початок нового. Після якихось домовленостей. Вони про це будуть домовлятись по вежі. Домовлятись. Так, будуть про обстріли домовлятись. Що вам сказати? Непогано зовсім, мені подобається.
Що сказати? Ну, чекаємо, поки буде те, що є.